Всім привіт!
Так, привіт.
Це подкаст про фембоїв, томбоїв і тому подібне. Так як було багато коментарів, багато людей в коментарях хотіли, щоб ми зняли подібний подкаст. Так що починаємо.
А що саме починаємо? Та я якраз на цю тему хотів, так що там?
Я взагалі, доки не стрельнув перший подкаст, я не знав, що таке фембої взагалі. Навіть поняття не мав.
Я тільки частично чув, але я так і забив на них, називається, так як взагалі там не цікавився ними.
А я чого не знав, тому що вони якби в більшості появляються в аніме. А я аніме тоді не дивився.
А.
А в тебе ж стаж аніме аж скільки, 10 років?
Ну, там просто таке не висвітлюється, то поняв. Там просто як начебто завуаліровано якось так. Там напряму це не каже, то ж ніхто не каже. І там якраз тільки в одному аніме я пам'ятаю, що там іменно про геїв, то це те, що там якраз про тюрму аніме якусь одну. Якщо хтось сповнив, то напишіть про це в коментарях. Так як я чесно назву не пам'ятаю, так як це я бачив тільки із Тіктока.
А я з недавнього аніме, де замітив томбоя, це в Данте. Подожди, ні, це Данте персонаж, а Devil May Cry аніме. Минулого року.
Я так і не дивився.
Там якби головний герой, ну, якби він чоловік, ну він не сказав би, що він фембой, а ось його напарниця, вона якби така мускулиста жінка, яка бере на себе роль чоловіка. То це прям видно, що вона томбой во всіх параметрах.
Ні, ну там називається, тут уже можна розділити так на категорії, так як там, це ж може просто щось, дівчата можуть просто носити шовковичу одежу, просто то поняв. І за того, що вона більш удобніша, чи просто стиль якраз такий.
Ні, там просто, там спеціально так висвітлили, що
Ні, ну я поняв це ж якраз твою думку, і я просто кажу, що це, що якщо то так, тут трохи можна буде розділити, но хоч і не сильно.
там просто два, окрім цього Данте, в нього дві напарниці. Одна жінка, там прям довге волосся, вона до нього заігрує, там видно, що вона прям жіноча. А інша, вона якби каже, я сама все рішу, мені допомога не потрібна, коротке волосся, якби видно, що вона хоче над ним домінірувати, показати, що вона краще.
Ну, раз це в аніме, то там швидше всього там якраз такі типажі дівчат є, ото поняв. Ті, які ото самостоятельні, ото поняв. Ну, в інтернеті там, якщо погуглити, то там можна даже, та як їх там називають, можна знайти якраз.
То, оказується, в Кіберпанкові теж була томбой в аніме. Ти замітив хто?
Ні.
Вона така маленька дівчинка.
А, ото?
Да, оказується, я подивився, типа, в Google і ввів топ томбоїв аніме, і вона там була в списку. А ти навіть не замітив, да, в аніме ще?
З якого дива? От іменно. Ні, ну я б не сказав би, що так, от ж поняв.
Просто там просто більше така риса характеру її, поняв, тож.
Ну, якщо згадувати аніме, то вона там, по-перше, без хлопця, по-друге, вона якби над головним героєм показувала, що вона там давай главна над ним ще.
Ну, там просто часть якраз в серії, яка, то там якраз те, що там більшість він у неї завдання брав, тож поняв. Так як вона в банді більше, точніше подовше, ніж він. І просто давав йому тож завдання в цьому полкані, отож просто щоб побільше опита він набрався, то там це, я вважаю, що в будь-якому аніме при таких співвідношеннях таке було могло якраз статися, бо так як в багатьох аніме я замічав, що і байдуже до кого поставить отож головного героя, так на тренування, отож поняв, що він набрав досвід, то там по-любому так все буде происходити, і незалежно від того, чи це хлопець, чи дівчина ним командує там.
А по поводу фембоїв ти там нічого в аніме, що прям відкрито також.
Так то ні, ну там я тільки то, що в одному я там і то з Тіктока замітив, і то там він більше притворяється, чи спеціально, чи ні, так як я не знаю, я так як бачив тільки тіктоки, це те, що там вроді називається в Кімі проблеми із мовленням, то вроді так, то вроді в тому аніме якраз там. І ми щось вже почали більше про аніме говорити, чим все в тому.
А, ну да. А я про фембоїв тільки заради коментарів в інстаграмі, що там таке фембої. І мені почали рілси кидати. Там, виходить, якби чоловік. Я навіть спочатку не поняв, що хлопці.
А.
То чоловіки, вони такі чорні, вони похожі на готок, на альтушок частково. Тільки вони їх з тим із прибором, коротше.
Ні, ну я чесно, якщо це хлопці, то я не розумію смисл то їм таке робити.
Там в основному це такі хлопці, вони худенькі і з макіяжем в одежі жіночій там платтях.
Ні.
Якби притворяються, що вони дівчата. І причому
І осталося, називається, їм тільки в Таїланд поїхати.
а там якраз оказується, що вони не обов'язані вступати в сексуальну зв'язку з чоловіками. Тобто вони просто можуть як образ. Допустим, це просто як період життя.
І наше називається.
Просто там просто в Вікіпедії було написано, що це як період життя, що просто передягається, показує, то може гроші заробляти.
Чесно, не розумію.
Ото я OnlyFans та
Ну, Мерик, зараз це якраз в більшості такі якраз і набирають просмотри багато в інтернеті. Щось на камері якраз Пара видно.
Да, холодновато трохи.
Трохи.
Мені цікаво, там фембої в основному в рілсах. Вони, по-перше, всі худі, ну, прям таке в підтягнутій формі. І по-друге, вони всі молоді. А що з ними відбувається, коли вони старіють? Ну, після 30, наприклад.
Догадайся.
Вони ж можуть олистіти, повніти, ну і так далі. Тобто вони вже не будуть в тій формі, щоб показувати себе.
Я взагалі не розумію, на що вони це роблять. Ні, ну чесно. Ні, ну просто із дівчатами там ще хоч понятно, там може, чесно, одяг може ще їм і правда йти, ото поняв. Так як там головне підібрати правильний одяг і там вообще нам буде так замітно, чи то чоловіча, чи жіноча одежа, ото поняв. З чоловіками я взагалі не розумію, на що то.
Я думаю, заради переглядів. Типу такі платформи, то як OnlyFans, це якісь. Та ні, не YouTube.
YouTube, TikTok.
18+ платформи. І вони там показують свої.
Ні, ну для аудиторії можна ще YouTube, TikTok, щоб аудиторії набрати.
Та YouTube таке не пропустить.
Повір, пропускаю. Якщо іменно ціленаправленно десь так шукати, то на YouTube ще й не таке можна знайти.
А, я ще бачив, чат рулетки ці фембої запускають. І типу вони знімаються як стрім і дивляться реакцію чоловіків, типу, що чи вони вгадають, що вони дівчина. Ой, що вони хлопець, чи ні.
Ні, ну то спеціально вони так роблять. Там то понятно, то вони там спеціально передіваються, щоб поугарати.
Заради переглядів.
Да, щоб називається заради реакції тих, з ким вони говорять більше.
А після стріма запускають OnlyFans і там показують.
Ні, Мерик, там називається, є два типи. Перший тип, який ти сказав, отож, а другий, то це нормально, просто передіваються, щоб поугарати і щоб реакцію подивитись інших. І все називається.
А просто трохи якби не зрозуміло, що фембої одні вступають в сексуальний зв'язок із своїм полом, інші ні. Тому там треба якусь категорію зробити окремо, щоб.
То вже не фембої, то вже трохи інша категорія якраз, Мерик.
А ми вже з категорії перейшли в більш рівень інший.
Да. Про який ми вроді вже сьогодні якраз теж підпадає під сьогоднішній подкаст.
Який?
Геї.
А що я не знав, що ми будемо про цю тему говорити?
Я теж не знав.
А YouTube не забанить нас так?
Ну, якщо толерантно, то ні, то немає. А якщо ні, то тоді хіба що 18+ тобі на відео, на подкаст цей кине, та й все.
Я в ці теми не шарю взагалі.
<laughs> Та я так само.
Я з останнього, де бачив про геїв, це на Майдані Незалежності в Києві, то якийсь український співак на військовому.
Я теж це бачу.
Із військовим, щось там вони одружилися.
Да, один зробив другому пропозицію чи наоборот. І то я не вникав в ту тему, я там її зразу проковтнув.
Там просто коментарі були, хто кого буде на цю брачну ніч.
Бо не зрозуміло з фотографії. Ні, це якось вже лишнє, мабуть.
Ну, чесно, я не можу щось сюди додати, так як я взагалі в цій темі не шарю.
А, я дивився фільм «Горбата гора». Заради актора, який знімався в Хет Ліджер якось, чи як. Він знімався в Бетмені там, як Джокер. То там в фільмі, коротше, вони вдвох були геями.
Як хто б сумнівався.
Та їх переслідували, коротше, типу, там ця тема була табу, що не можна, типу. І там, коротше, одного потім в кінці вбили. А другий, він якби спочатку був з ним в стосунках, а потім він якби не хотів признавати, він не розумів, що він хоче, в нього була жінка, він не розумів, що він гей чи не гей. А вже коли його вбили, його цього партнера, то він вже зрозумів, що він його кохав.
Ні, ну знаєш, просто бачив так же такий прикол в Тіктоці, що отож, зараз процитую якраз. Пацани, будьте, називається то, дякуйте геям, так як кожен з них забирає конкурента із собою.
І залишає більше жінок.
Да.
<laughs> Я таке теж бачу.
Я чесно, що щось цей прикол вже декілька разів бачив якраз в Тіктоці іменно. І не так, що в YouTube Shorts, то а іменно в Тіктоці щось таке.
А я ще хотів сказати про фембоїв, що я думаю, це нав'язано. Це такий образ, він нав'язаний, тому що фембої — це меншинство. Де вони є? В аніме є, в Інстаграм Рілсах.
Ні, ну в аніме то там називається то як персонажі називається, щоб просто якось розвлікти більше, щоб нам було якось скучно, а просто якісь новинки, ото, поняв.
А кроме аніме, де вони ще є?
Кого що?
Кроме аніме, де вони ще появляються? Ну, на стрімах десь і в рілсах і все.
Ну, в фільмі, чесно, я ще не бачив таких.
Тому що це нав'язано.
А то в аніме, то там називається, це ще можна поняти, так як там більше є, вони появляються іменно в таких ситуаціях, щоб посміятись трохи.
Якби фембой — це просто образ.
І
Тому що там в рілсах показують такий напрямок відео, типу, чи пам'ятаєш ти свою фазу фембойства? І там якийсь там чувак, качок показує, що декілька років тому був в жіночій формі. Тобто це якийсь напрямок не нав'язаний. Комусь це вигідно, щоб існували фембої.
якраз їм і вигідно.
Кому?
А самим фембоєм. Ні, ну знаєш що?
А, щоб пропагандувати свої ці, да?
Да, якраз пропаганда цьому. І друге, це якраз, щоб називається, щоб щось там відміняти, ото, так як в Америці, оце ж відміняти якихось брендів, ютуберів, ото за те, що вони з ними насупласні, ото.
А, те, що вони їх. А я ще про фембоїв таку бачив інформацію, я не пам'ятаю, де, що в 90-х роках це якби фембой це було як оскорблення. В 90-х якби переслідували, булінг був жорсткий до фембоїв.
А це тільки недавно і за Тіктока, і за Інстаграма їх почали форсити жорстко.
Бо якраз тоді почався ото, що якраз ера оцих коротких відео. І тоді, як вони почалися там, то називається, прошу вже саму платформу да чим їх хоч туди вигнать.
А зараз кого тільки немає в цих Інстаграмах, Тіктоках.
Ну, чесно, більше в тіктоках я це все бачу, то іменно.
Тіктоках. А ти в рілсах не сидиш в Інстаграмі?
Це раз у год на Новий год називається, як то кажуть.
То там ще жорстче.
Та я знаю.
Там цензури нема прям вообще.
А я думав, що в Телеграмі немає цензури. А ну там в Телеграмі рекомендацій немає.
Ну, томбої це якби. А, ігра є The Last of Us, друга частина. Там одна з головних героїнь, якби за ним можна грати, але вона головна антагоністка. Така жінка качок, прям вообще, прям. Там ні одного чувака нема в тій грі, який був би так накачаний, як вона. І це нав'язують ці Netflix, Sony.
Ні, ну це все і за феміністок більше нав'язується.
Нав'язують жорстко і для чого.
Так як іменно це ж феміністки, ото що це все там більше протестують проти цього.
То ладно в Америці, там якби більше така демократія, що можна вийти там протестувати за свої права, а ось у нас. У нас же меншинство, це зразу буде булінг, буде переслідування жорстке.
Не знаю, у нас я чесно такого не замічав.
Бо його й нема, бо буде булінг жорсткий, переслідування. Наша країна невелика на місто. Це там Америка, там кожен штат різний можна.
Просто ні, дивись, там більше те, що англійську знають багато хто, набагато більше, чим українську. І через це там якраз, якщо там щось зробиться, називається, то про це знає ну, набагато більше людей, чим у світі, чим те, що станеться ось на українській мові, наприклад, поняв отож.
А в Україні є томбої взагалі? Ти бачив якісь томбої? Наші всі
Чесно не помню, що бачив чи ні.
усі медійні жінки, вони більш-менш жіночні. Нема такого, що прям я мужик, качок якийсь.
Ні, ну дівчата там поменш таких, що іменно, щоб накачуються, поняв просто. Іменно таких, щоб качаються. Іменно до такого моменту, як ти це що розказав.
А взагалі коротка стрижка там.
Ну, таке.
Чоловічі риси характеру.
Ну, я бачив там декількох з короткими стрижками, ну, таких, то щоб іменно, як сьогодні ми все це розказав, то іменно з такими іменно серйозними рисами, я чесно не бачив там.
Нема. А я поняв, чого нема. Тому що в Америці багато геїв і фембоїв. І жінкам треба якось шукати альтернативу чоловікам.
Ні, ну просто дивись, оце ж тим более, то це ж якраз Більше те, що вони більше так, це ж поняв, хочуть бути, ото ж поняв. Оце ж феміністки ще є, оце ж ми що якраз говорив на моєму каналі. То тим більше, то це якраз, я вважаю, що це іменно такі, які мають бути замість фемінізму. Тому, так як чесно, вони більше мені, як так, то покраще, як мені так то кажеться, так як чим ті самі феміністки.
Бо фембої не так пропагандують.
Ні, іменно тембої, оце ж якраз про дівчата, да.
А, фембої.
Так як вони, чесно, не звездять, як, щоб це пом'якше сказати, а беруть і роблять.
Да.
А не так, як феміністки.
Кричать тільки, доказують.
Да, там називається тільки про угнітення і все оте, все пішов то поїхав то.
Мені головне, якесь там недавно було відео, бачив, феміністка виходить, а в Америці там, коротше, вбили одну жінку, агенти міграційні, та, в общем, виходять феміністки, я жертва, я жертва, виходить. Я так подивився відео, вона вийшла на вулицю. Там машина крута, пікап. В неї фоном Макдональдс. Тобто в неї є всі блага, в неї в руках айфон новий.
Угу.
Тобто в неї по срівнянню навіть зі мною,
І трохи правів, там він набагато дешевший, ніж у нас тут. Трохи.
у неї є всі блага, які може мріяти, там, наприклад, ну, ось ми можемо там мріяти, останні технології. Вона може піти в будь-який штат поїхати, в будь-який час, побачити будь-яку, навіть за кордон поїхати.
Та да.
І вона говорить про угнітення її прав. Це смішно просто. Я так і дивлюся. Мені твої проблеми. <laughs> Називається. Їм щось не то, їм ще не вистачає щось.
Странно трохи, звісно. А щось ти повідно п'єш.
Та щось поки не голодний. <laughs> Та я думаю, будемо закінчувати вже.
Та да, можна трохи позакінчувати.
Так от.
Звісно, я замітив, що трохи фільтр трохи іменно на камері, то скакає ось, то з мене
Так, ну, всім пока.
пока.